У самому серці європейської логістики порту Роттердам вперше з часів холодної війни резервують причали не для контейнерів із кавою чи авто, а для танків, боєприпасів і військових конвоїв. Найбільший порт Європи готується до війни з Росією. Так прямо й пише видання Financial Times.
Єврокомісія закликала країни-члени координувати створення резервних запасів продовольства, ліків і навіть ядерного палива. Також буде прискорено роботу над створенням загальноєвропейських стратегічних запасів, зокрема модулів для ремонту кабелів, щоб забезпечити швидке відновлення у разі пошкоджень енергетичних або оптичних ліній зв'язку, а також ресурсів, таких як рідкоземельні елементи і постійні магніти, які мають ключове значення для енергетичних і оборонних систем.
Роттердам почав виділяти спеціальні зони для перевалки військових вантажів за запитом НАТО, а на випадок конфлікту розробляються окремі маршрути постачання озброєння. Усе в координації з бельгійським Антверпеном. Контейнерний термінал стане єдиною безпечною точкою для перевантаження боєприпасів із корабля на корабель. Журналісти посилаються на проект документа Європейської комісії.
Також планується регулярно складати оновлені списки критично важливих товарів, адаптовані до кожного регіону та типу кризи. У документі зазначається, що країни-члени мають краще мотивувати приватний сектор долучатися до створення резервів, наприклад, через податкові пільги. Блок також повинен співпрацювати з союзниками у форматі спільного зберігання та краще координувати управління ресурсами та інфраструктурою подвійного призначення разом із НАТО. Потребу в інвестиціях у критичне резервування також розглядатимуть у межах пропозицій до нового багаторічного бюджету Є С, які мають бути представлені пізніше цього місяця. Чернетку документа планується оприлюднити наступного тижня, і до її презентації текст ще може змінитися.
Це частина великої європейської стратегії.
Our enduring commitment to Article five that an attack on one to ensure anyone and everyone.
НАТО збільшує оборонне фінансування, Фінляндія будує бетонну стіну на кордоні з Росією та розгортає нове командування Альянсу в Міккелі. У Пахкаярві американські «Хаймарс» беруть участь у щорічних маневрах.
This is only sixteen kilometers to Russia from here.
Звідси до Росії лише шістнадцять кілометрів.
So, so we are that close, actually.
Ми дуже близько.
And that makes you think, uh, what if, what if they decide to come to this side of the border as well, just like they went to Ukraine, without telling you, without, or, or just like they came here in nineteen thirty-nine.
І це змушує замислитися, а що, якщо вони вирішать перейти цей бік кордону? Як це було з Україною, без попередження? Або як у тридцять дев'ятому, коли вони прийшли сюди.
With the accession of Finland and Sweden, NATO area has got much bigger.
Після приєднання Фінляндії та Швеції територія НАТО значно зросла.
The land border with Russia has got much bigger since Finnish accession.
Сухопутний кордон з Росією також значно розширився після вступу Фінляндії.
Uh, and so this headquarters, in the, in the event that we ever moved into a conflict, um, this headquarters would be working alongside the NATO forces in a command and control deployed into the region.
І тому в разі, якщо ми коли-небудь вступимо в конфлікт, цей штаб працюватиме разом із силами НАТО, виконуючи командні і координаційні функції, які будуть розгорнуті в цьому регіоні.
Данія оголосила з першого липня мобілізацію для жінок, ще одна з ознак підготовки Європи на випадок агресії. Цей крок слідує за оголошенням уряду Данії у березні про збільшення військового бюджету майже на шість мільярдів доларів упродовж наступних п'яти років. Це дозволить відповідати вимогам НАТО.
In the world situation we're in right now, it's, it's necessary to have more conscripts, and I think that women should contribute to that equally as men do.
З огляду на ситуацію у світі, необхідно мати більше призовників, і я вважаю, що жінки мають робити такий самий внесок, як і чоловіки.
Um, so actually I think it's a positive change, but I do think that a lot of women as well as men that might be forced to get into the military, it hasn't been like that in many years.
Тож я бачу це як позитивну зміну, але водночас думаю, що для багатьох жінок, як і чоловіків, яких можуть примусово призвати, це буде справжня зміна.
I think it'll, it'll be a change.
Бо такого давно не було.
Well, it's, it's based on a political uh, decision and a political uh, agreement made uh, uh, by uh, the parties, uh, and obviously it's based on the current security situation uh, in order to get uh, more combat power and uh, have those skills that are needed for either the army, navy.
Це рішення базується на політичній волі і домовленості між партіями. Очевидно, що воно також продиктоване поточною ситуацією в сфері безпеки, щоб посилити бойову спроможність та отримати навички, потрібні як для сухопутних військ, так і для флоту, авіації чи навіть сил спецоперацій.
Німеччина розширює чисельність своєї армії.
Also wir gehen davon aus, das ist aber auch nur eine Daumengröße, um es klar zu sagen, dass wir äh, rund fünfzigtausend bis sechzigtausend Soldatinnen und Soldaten in den stehenden Streitkräften mehr brauchen als heute.
Ми виходимо з того, підкреслюю, це лише приблизна оцінка, що нам знадобиться приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч солдатів у складі регулярних збройних сил на додачу до вже наявних. І тут, звісно, постає питання, чи буде достатньо нинішньої системи добровільної служби в найближчі роки.
Äh, und gleichzeitig wird sich die Frage natürlich stellen, reicht der neue Wehrdienst aus über die nächsten Jahre?
Ми припускаємо, що в міру нарощування спроможностей, і я знову і знову наголошую, обов'язкова військова служба зараз нам не допоможе, тому що в нас немає відповідної інфраструктури, ні казарм, ні системи підготовки.
Wir gehen davon aus, dass synchron zum Aufwuchs der Kapazitäten, und ich kann es immer nur wiederholen, uns nützt eine Wehrpflicht jetzt gar nichts, weil wir die Kapazitäten weder in den Kasernen noch in der Ausbildung haben.
Тому ці можливості потрібно спершу розбудувати.
Deswegen müssen diese Kapazitäten aufwachsen.
До того часу служба залишатиметься добровільною.
Bis dahin gilt Freiwilligkeit. Die
У країнах Балтії активна мілітаризація та укріплення кордонів. Польща наповну облаштовує бар'єри вздовж Білорусі. Україна, Фінляндія, Естонія, Латвія та Литва виходять з Оттавської конвенції. Формальності не на часі, коли Росія готує другий фронт, хоча є й ті, хто проти.
Well, the International Campaign to Ban Landmines is appalled by these decisions.
Ми в міжнародній кампанії за заборону мін шоковані цими рішеннями.
Uh, we don't understand them.
Ми їх не розуміємо. Ми розуміємо страх.
Uh, we understand the fear.
Давайте будемо чесні.
Let me be straight here.
Ми розуміємо, що ситуація в тій частині Європи змінилася.
We understand that things have changed in, in that part of Europe.
Ми усвідомлюємо загрозу з боку Росії, і ми розуміємо страх населення.
We understand the threat from Russia. We understand the fear of the population.
Розвідки країн НАТО кажуть, Росія не зупиниться тільки на Україні. Черговий акт агресії цілком можливий вже у найближчі роки.
If you look at the, the speed of which Russia is increasing its military complex, um, its equipment, its artillery, um, um, it's not, it's by far much faster than we do in, uh, in Europe, uh, even in the U S.
Якщо подивитися на темпи, з якими Росія розбудовує свій військовий комплекс, озброєння, артилерію, це відбувається значно швидше, ніж у нас у Європі, навіть швидше, ніж у США. Це створює, як я б це назвав, вікно вразливості для нас. Тому ми повинні прискоритися, щоби хоча б зрівнятися з ними в темпі і стати достатньо стримуючою силою.
Uh, so um, that creates what I would, would, would
Тож Роттердам не просто порт, це інфраструктура, яка може вирішити долю війни. Якщо почнеться велика війна з Росією через цей порт, Європа зможе перекидати техніку, паливо, боєприпаси. І саме тут вже кілька разів на рік проводитимуть амфібійні навчання.
У тіні великої війни з'являється інша мета – автономія. Ініціатива Є С про створення стратегічних резервів не тільки нафти, а й критично важливих матеріалів – міді, літію, графіту – вже у підготовці. І це насправді украй важливе питання, адже більшу частину доступних наразі рідкоземельних металів та елементів для виготовлення зброї контролює союзник Росії – Китай. Без цих ресурсів немає жодного безпілотника, ракети чи бронетехніки. Також важливим кроком є рекордні збільшення військових бюджетів та внесків в НАТО до п'яти відсотків В В П, так як того вимагав Трамп.
We have a concrete plan for all allies to spend five percent of G D P from European allies since twenty sixteen. There's no defense without a strong defense industry.
Оборона неможлива без сильної оборонної промисловості, а європейська безпека без міцного трансатлантичного союзу.
And there's no European security without a strong transatlantic bond. So we need to bring down barriers and encourage truly transatlantic defense cooperation.
Тож ми маємо зняти бар'єри і підтримати справжню трансатлантичну оборонну співпрацю. Лише разом Європа і Північна Америка можуть гідно відповісти на цей виклик.
Only Europe and North America together can rise up and meet the challenge. But we need to do more, we need to do it better and together, and we need to do it now.
Але ми маємо зробити більше. Ми маємо зробити це краще. Ми маємо зробити це разом і зробити це зараз.
It is simply unthinkable that Russia, with an economy twenty-five times smaller than NATO's, should be able to outproduce and outgun us.
Просто немислимо, що Росія з економікою, яка в двадцять п'ять разів менша за сукупну економіку країн НАТО, може нас переплюнути у виробництві і озброєнні.
Ladies and gentlemen, we know that Russia will be capable of testing our mutual defense commitments within the next five years.
Пані та панове, ми знаємо, що Росія буде здатна випробувати нашу колективну оборону вже в найближчі п'ять років. До дві тисячі тридцятого року Європа повинна мати все необхідне для надійного стримування.
By twenty thirty, Europe must have everything it needs for credible deterrence.
Ми називаємо це Readiness дві тисячі тридцять, але для цього потрібне нове мислення від кожного з нас.
This is what we call Readiness twenty thirty.
Ми повинні бути готовими вийти зі своєї зони комфорту, готовими шукати нові способи дій, об'єднувати технології й оборону, цивільну та військову сфери, як у межах Є С, так і поза його межами.
But this requires a new mindset for all of us. We must be ready to leave our comfort zone. We must be ready to explore new ways how to do things, bringing together the tech and the defense, the civilian and the military, in Europe and of course beyond the European Union.
Я глибоко переконана, з правильним мисленням ми зможемо стримати кожного, хто намагається завдати нам шкоди.
I'm deeply convinced.
Європа готується. І готується серйозно, ніхто не знає, чи буде удар. Але тепер у Є С є плани на цей випадок.